Комусь кладуть до ніг півцарства. А мене директор сільгосптовариства «Десна» Валерій Шевчик ощасливив таким ось розкішним кущем картоплі. У господарстві ця культура домінуюча, вирощують її на площі 300 гектарів. На окремих ділянках збирання бульби вже почалося, щоправда, з деяким запізненням через несприятливу посушливу погоду. Та й загалом проходить цей процес далеко не в ідеальних умовах.
Треба, щоб дощі пройшли. Дощі, щоб грудка розтворилася, скажімо так, і пиль пішла. Тому що умови дуже тяжкі для збирання. Особливо тим людям, які задіяні на цьому процесі, на процесі копки, да також і на сортуванні, самі бачите, скільки пилі стоїть.
Збирання, як правило, ведуть двома-трьома комбайнами. Втім, на початковому етапі цілком справляється і один. Відвантаження картоплі, доставка її на сортувальний комплекс і саме сортування теж організовані чітко і відпрацьовані. Збиральний конвеєр збоїв не дає. Першою, так би мовити, під роздачу потрапила білороса, дає по 330 центнерів з гектара. Це хоча й менше, ніж минулого року, тоді по 470 в середньому мали. Та, зважаючи на цьогорічні погодні умови, цілком пристойно. У Десні, принаймні, таким результатом задоволені. До речі, як показує досвід, цей сорт користується чи не найбільшим попитом в Україні. А потрапив він до нас з Німеччини. Закуповує господарство насіннєвий матеріал і у голландських, французьких компаній. Вирощена з нього картопля високоврожайна, стійка до хвороб, невибаглива до кліматичних умов. Таких вітчизняних сортів, подібних до закордонних, на даний час у нас просто немає, що з одного боку неабияк засмучує картоплярів, з іншого спонукає до дії.
Закладуємо ми демополя, аналізуємо. О, хотілося б відродити вітчизняне картоплярство. Тобто ту же синєглазку, ту же червону руку, ту же гатчинську, ту же невську.
Загалом картопля – то така культура, що не відпускає від себе господаря з першого дня посадки до останнього дня збирання. Важливо все – і хороший ґрунт, і належний його обробіток, якісне насіння, системи живлення, захисту рослин, та є і одне але.
І нічого цього не буде, якщо у людини нема бажання виростити цю культуру і нема любові до цієї культури. Без цього нічого не буде.
Такий ось простий і зрозумілий секрет успіху. Все починається з любові. І таке багате і щедре картопляне поле теж.